У цьому відео я вам розповім, як створити вправу типу «Обери пари». Натискаємо «Створити вправу», тип «Знайти пари». Тут показується відео, де вже можна зрозуміти, як воно працює, але спробуємо. Блок питань, де ви можете поставити, як зазвичай, свої питання. Нас цікавить блок відповідей. Створюємо пари слів. Натискаємо «Додати». Після створення всіх варіацій натискаємо «Зберегти» і дивимося, як це виглядає у застосунку. Тут ми бачимо всі наші варіації і натискаємо по черзі на ті пари, які ви бажаєте зібрати. Наприклад, тепло, холодно, правильна пара. А ось біле та гидке – неправильна пара. Біле, чорне, ніч, день, право, ліво, гидке, красиве. Вправа виконана. Все, дякую.